Вітаю всіх. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію заключного дню чоловічого турніру «Прометей Open двадцять двадцять два». І фінальний матч е, між командою ВК «Прометей» та е, ВСК «Юридична академія» завершився з рахунком три нуль на користь ВК «Прометей». Поруч зі мною головний тренер е, команди Андрій Левченко та гравець ВК «Прометей» Олександр Томілін. Олександре, ви сьогодні стали найрезультативнішим гравцем матчу. Які ваші враження від фіналу? Чи сподобалась вам гра?
Дякую, що сказали про це. <laughs> Зараз, зараз тільки взнав про це. Фінал пройшов дуже добре, я вважаю, ми грали дуже емоційно, і мені дуже сподобалось, що ми грали як одне ціле, я вважаю. І гра була е, більше, ніж час для глядача, а для мене як одна хвилина, тому що було дуже емоційно, усі викладались на повну. Тож я вважаю, було, було е, дуже приємно грати сьогодні.
Пане Андрію, ну ви сьогодні вперше керували командою. Як взагалі враження від колективу? Чи всі настанови ваші виповнили?
На щастя, для мене майже всі установки, які були дані команді, були виконані. Команда дуже відповідально віднеслася до всіх слів, які я намагався до них донести. Я вдячний всім гравцям, тренерському складу за те, що в мою відсутність вони змогли дуже плідно підготуватися до цього турніру і виступити так, що ми зайняли перше місце.
Які очікування від майбутнього сезону у вас?
Можу сказати, що буде багато роботи, і ми будемо прагнути вдосконалювати нашу ігру кожного дня, кожного тренування від гри до гри прогресувати. У нас є для цього всі можливості, у нас є цей чудовий зал, я його вперше побачив вчора і був дуже здивований, що в такі часи є можливість командам тренуватися в цьому чудовому залі і приймати ігри. Тож, сподіваюся, в нас все буде добре і все буде Україна.
Дякую вам, побачимося в сезоні. Хай щастить.
Дякую.